Всім привіт! Вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук, і у нас сьогодні фізкультхвилинка, допомагає нам знову сьогодні Аня, тому зібралися з думками і let's go!
Привіт п'ятим-восьмим класам, я Аня, сьогодні у нас буде фізичне виховання.
Розпочинаємо наш комплекс загальнорозвиваючих вправ на місці. Починаємо з першої вправи. Стійка ноги нарізно, руки на поясі, повороти голови на кожен рахунок. Раз, два, три, чотири і так далі. Вихідне положення прийняти. Вправо, вліво за нами починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчили. Стійка ноги нарізно, прямі руки в сторони, колові оберти в плечових суглобах на вісім рахунків вперед, на вісім рахунків назад. Вихідне положення прийняти, вправо вперед за нами починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчили, переходимо далі. Вихідне положення стійка ноги нарізно, руки прямі перед собою, долоні зібрані в кулак, колові оберти в кистьових суглобах на вісім рахунків від себе, на вісім до себе. Вихідне положення прийнять, вправо від себе за нами починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчено. Переходимо далі. Вихідне положення стійка ноги нарізно, руки прямі вгору. На один з'єднуємо протилежний лікоть коліно, на два повертаємося в вихідне положення, на три з'єднуємо інший лікоть коліно і на чотири повертаємося в вихідне положення. Вихідне положення прийняти, вправо за нами починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчили. Переходимо далі.
Вихідне положення стійка ноги нарізно, руки на поясі на один, кісті рук до плечей, на два прямі руки вгору, на три повертаємо кісті рук до плечей і на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти, вправо за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення стійка ноги нарізно, руки прямі в сторони. На раз поворот тулуба з прямою рукою. На два повертаємось у вихідне положення. На три зміна положення. На чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо, вліво за нами починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Вправо закінчили. Положення основна стійка, руки на поясі. На раз, два, три робимо випад пружинку. На чотири повертаємось в вихідне положення і міняємо ногу. Вихідне положення прийняти. Вправо з правої ноги за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили. Стійка ноги нарізно, права рука на поясі, ліва рука перед собою, права нога назад. Виконуємо махи ногою вперед вгору і повертаємось у вихідне положення. Вісім рахунків на одну сторону, потім зміна положення ніг і рук. Приготувалися, вихідне положення прийняти, вправо вперед за нами починай. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Поміняли. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Поміняли. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і поміняли. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Закінчили вправу.
Вихідне положення вузька стійка, руки на поясі, на раз, зміна положення ніг стрибком, на два, зміна положення ніг стрибком, і на три, зміна положення ніг стрибком, і на чотири вихідне положення. Вперед, вперед, в сторони. Вперед, вперед, в сторони. Так, приготувалися, вихідне положення. Прийняти і вправо, вперед, за нами починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчили. Тож ми переходимо до основної частини нашого уроку, і зараз ми розпочинаємо з першої вправи. Це буде біг на місці з високим підніманням колін. Якщо ви готові, ми готові. Розпочинаємо через три, два, один. Let's go. Так, першу вправу закінчили. Наступна вправа теж у нас бігова, тільки бігти будемо із захлестом гомілок назад. Ручки на поясі, приготувалися, дістаємо п'ятками до сідниць. Let's go. Є. Закінчили ще одну бігову вправу. Задишка вже є, задишечка вже є. Так, наступна вправа теж буде бігова, будемо розкидати наші ніжки в сторони. Приготувалися, ручки на поясі. три, два, один, let's go. Є, ми закінчили ще одну вправу, у нас залишається ще одна. І ми закриваємо наше перше коло. Це буде імітація стрибків на скакалки, тому що не в кожного із вас є скакалка вдома і не в кожного з вас є місце, де можна розвернутися з цією скакалкою. Тому приготувалися і let's go.
Є. Ми зробили з вами перше коло, лишилося ще одне. І ми закінчимо на сьогодні наш урок. Тому приготувалися. У нас знову буде біг з високим підніманням колін. Руки на поясі. Три, два, один. Вперед! Є. Переходимо до наступної вправи. Це біг із захлестом. Гомілок назад. Приготувалися, видихнули, видихнули. Три, два, один. Є. Закінчили ще одну вправу. Зараз у нас махи в сторони. Біг такий буде у нас. Приготувалися, вдихнули, видихнули спокійно. Три, два, один. Let's go. Є. І фінальна вправа на сьогодні. Ех, це наші улюблені стрибочки на скакалці. Нагадую, немає скакалочки, є імітація. Все інше – це просто виправдання, аби нічого не робити. Ви готові, ми готові, вперед.
Ось і закінчився наш сьогоднішній урок. Ми вам дуже дякуємо за увагу. П'ятюня. Па-па!